Вітаю! Мене звати Ольга Камєнєва і я лікар-психіатр психотерапевтичного центру Верде. У своїй професії я з дві тисячі одинадцятого року, і в мої обов'язки входить діагностика психічного стану людини, визначення потреби в її лікуванні, складання психофармакологічного плану лікування, його корекція, а також психоосвіта для того, щоб пояснити людині її стан, виникнення окремих симптомів та модифікації способу життя. У своїй роботі я віддаю перевагу та керуюся доказовою медициною, протокольним лікуванням, а також віддаю перевагу поєднаній роботі із психотерапевтом. Я працюю з усією психіатричною патологією у дорослих повнолітніх осіб, окрім розладів психіки та поведінки внаслідок вживання, тобто із залежностями. Щиро переконана, що любов до себе виявляється в піклуванні про своє здоров'я, і ментальне здоров'я є дуже важливою його частиною.